Ну і звісно, що одразу ж хочеться запитати про ситуацію навколо поблизу наших північних кордонів, адже знаємо, що російські і білоруські ЗМІ повідомляють начебто, що Білорусь перекидає війська і техніку до кордонів з Україною. Чи можете ви підтвердити чи спростувати цю інформацію і пояснити, яка нині там ситуація?
Ну, по-перше, я хочу зазначити, що ситуація на кордоні з Білоруссю, вона залишається контрольованою. Ті сили, які і раніше були на напрямку українського кордону, я маю на увазі підрозділи Збройних сил Республіки Білорусь, вони такими ж і залишаються. Ми не фіксуємо збільшення їхньої кількості, ну, взагалі змін в кількісному складі, а також не відмічаємо змін в характері їхніх дій. Але варто розуміти, і більше за цим пильнує розвідка і всі підрозділи Сил безпеки і оборони, що відбувається вглиб території Білорусі, зважаючи на останні події. Ми постійно відстежували до цього також і навчання, які відбувалися на території Білорусі. Але треба розуміти, що фактично Білорусь зараз є тим майданчиком, де можуть розміщуватися сили Російської Федерації. Лукашенко недавно зазначив, що вони готуються прийняти додаткові сили по особовому складу підрозділів Збройних сил Російської Федерації. Ми добре пам'ятаємо, що з Білорусі відбувалося вторгнення військових Російської Федерації. З території Білорусі відбуваються обстріли крилатими ракетами, які в подальшому падають на територію України. Тому все це, звісно, може впливати на безпекову ситуацію в подальшому. За цим ми постійно спостерігаємо. І можу запевнити, що і підрозділи Державної прикордонної служби, Збройних сил України, Національної гвардії, які посилюють цей напрямок, добре це розуміють. Лінія кордону укріплена, укріплена також прикордоння для того, щоб наші воїни, які знаходяться на цьому напрямку, мали можливість і укритися у разі, якщо відбуватимуться обстріли, і повноцінно вести бойові дії у разі, якщо хтось спробує на цьому напрямку вторгнутися на територію України, будь то підрозділи Російської Федерації, чи якщо раптом підрозділи Збройних сил Білорусі долучаться до війни, яку розв'язала Росія проти нашої країни, і також намагатимуться зайти на територію нашої країни.
Пане Андрію, а чи помічають наші воїни, можливо, якісь провокації з боку Білорусі? Можливо, вони не такі помітні, не такі великі, про які ми можемо говорити, а чи взагалі вони є?
Ну, безпосередньо по лінії кордону, на щастя, таких провокацій ми на даний момент не відмічали. Але за останній час, за останні дні ми бачимо риторику Білорусі, яка намагається перекласти відповідальність на Україну, зазначаючи, що ми начебто є певним агресором, який готується напасти на Білорусь. Ну, це повний абсурд, адже, ще раз говорю, що Білорусь фактично підтримує повномасштабно Росію у війні, яку та розв'язала проти нашої країни. Остання із заяв керівника прикордонної служби Білорусі, генерала Лапо, який спочатку говорить, чи жаліється навіть, що Україна замінувала свій кордон, знищила всі під'їзні шляхи, а потім говорить, що ми готуємося напасти. Ну, це якийсь абсурд просто.
От ви згадали про те, що Білорусь буде розміщувати російських військових на своїй території. А яка ймовірність того, що потім ось цих, якщо не піде не білоруська армія, а от, зокрема, російські військові, чи можуть їх пустити із території Білорусі?
Ну, треба розуміти, що Білорусь вже пускала підрозділи Російської Федерації на територію України. Це відбулося 24 лютого. І в тому ж напрямку розбита армія Росії і тікала також. Тому не можна виключати того, що підрозділи Російської Федерації знову можуть напасти на Україну, здійснити повторне вторгнення і через цей напрямок. Однак зазначу, що наші сили оборони готові до розвитку будь-якої ситуації, будь то підрозділи Російської Федерації чи будь то підрозділи Білорусі.
Знаємо, що наша розвідка також повідомляла про іранські дрони, шахіди, і вони говорили, що начебто їх розмістили зараз на території Білорусі. Чи був зафіксований перетин кордону вже цими дронами?
Це зазначали підрозділи Збройних сил України про те, що безпілотники заходили із території Білорусі. ГУР до того повідомляла, що такі інструменти, які використовує Росія у війні проти України, вони були завезені на територію Білорусі. Але зазначу, що сили протиповітряної оборони, повітряні сили України пильно стежать за небом для того, щоб протидіяти і безпілотникам, які в тому числі заходять з території Білорусі, а також тим ракетам, які також летять, зазначу, з території Білорусі.
Якщо брати загалом ситуацію навколо всіх наших кордонів, чи фіксується робота диверсійно-розвідувальних груп окупантів?
На щастя, по лінії кордону ми не фіксували роботу безпосередньо диверсійно-розвідувальних груп за останній час. Однак всі сили Сил безпеки і оборони України проводять всі необхідні заходи по лінії кордону для того, щоб протидіяти цьому напрямку, якщо ворог спробує використовувати ДРГ на нашому кордоні.